Мурочка, ти привітаєш Едіка з днем народження? Так, і ще? Що ми побажаємо Едіку? Здоров'я міцного. А ще що? Так. Згодна, згодна і. Та-та. Оце так. І що? Як ми з тобою дуємо? Кульки, кульки, кульки. Ай! Па-пара-па-па. Пісеньки ще співаєш, да? Молодець, молодець. З днем народження, да? Едіка вітаємо, він вже дорослий, сильний хлопчик, найкрасивіший, да? От так. І ще музику заспіваємо, да, йому? Happy birthday to you. Happy birthday to. Співай зі мною. Ж дивишся. Тимура. Happy birthday, наш маленький Еді. Happy birthday to you. Ура, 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 ура!